Привіт! На цьому тижні в реліз вийшло оновлення iOS вісімнадцять крапка два, в якому ми нарешті можемо спробувати, що ж таке Apple Intelligence, та були додані деякі нові фішечки. Сьогодні все вам покажу та розповім, як отримати доступ до штучного інтелекту від Apple. Поїхали! Що ж, Apple Intelligence став доступний для усіх користувачів iPhone п'ятнадцять Pro та Pro Max і для всієї лінійки шістнадцятих айфонів. Для того, щоб почати користуватися усіма функціями, потрібно перевести увесь пристрій та Siri на англійську С Ш А. Після цього у розділі Apple Intelligence та Siri з'явиться кнопка «Спробувати Apple Intelligence». Потрібно буде зачекати, поки завантажаться усі компоненти штучного інтелекту, та, можливо, знадобиться перезавантажити телефон. Як тільки усе буде готово, перші зміни, які ви побачите, нова анімація Siri. Тепер замість незрозумілого кола ми маємо красиву анімацію сяйва з усіх боків екрану. Це і є оновлена Siri. І спойлер, вона не стала розумнішою. Але з'явилася інтеграція з чатом джі пі ті, з яким Siri може співпрацювати ось таким чином.
Siri, describe this photo. Yes. Thank you.
Також можна генерувати текст у будь-якому додатку за допомогою чату джі пі ті. Ця функція знаходиться у розділі Writing Tools. Інші можливості, які ви побачите тут, це стислий переказ, перефразування, виділення головного, змінення стилю написання тексту та перевірка на помилки. Але все, окрім чату джі пі ті, працює лише з англійською мовою. З текстом розібралися, тепер до картинок. Разом з Apple Intelligence на телефоні з'являється додаток Image Playground, у якому штучний інтелект може згенерувати картинки за запитом. Це може бути текстовий опис, звісно ж, тільки англійською. Або ви можете додати власне зображення, щоб згенерувати, наприклад, малюнок себе у певному стилі або обставині. Давайте спробуємо взяти мою фотографію та зробити новорічну версію мене. Playground видає нам декілька варіантів на вибір, які можна зберегти або одразу поділитися. На основі цього ж додатку працюють і Genmoji – генерація емодзі стікерів за вашим описом та зображенням. Працює усе дуже прикольно, хоча й не підтримує українську. Тобто описи усі потрібно буде писати англійською. Маленькі нововведення, які пов'язані з Apple Intelligence, з'явилися у додатку Пошта. Тепер усі листи автоматично сортуються за темами: особисте, оплати, оновлення та промоакції. Це дуже круто, але, на жаль, аналізуються лише листи англійською. Нова функція короткого переказу сповіщень, так званий summary, може у декілька речень вмістити цілу дискусію в групі, яку ви ненароком пропустили. З'явився новий режим фокусування Reduce Interruption на основі Apple Intelligence, який буде аналізувати сповіщення та вирішувати, показувати вам їх або ні, в залежності від їх важливості.
Чудова функція, яка збільшить вашу продуктивність та допоможе зайвий раз не відволікатися на дурниці. І останнє — це пошук фотографій у додатку Фото за найспецифічнішим описом. Ну тут навіть носії англійської мови не в захваті від роботи цієї фішки. А що можна сказати людям, які мають B один у кращому випадку? Тут можна тільки здогадуватись. З цікавого, але не пов'язаного з A I, це повернення слайдера гучності музики на заблокованому екрані. Його можна увімкнути у спеціальних можливостях аудіо і візуалізація завжди показувати керування гучністю. Отже, якщо підсумовувати, зараз Apple Intelligence для людей, у яких спілкування складається з англійської мови менше ніж на сорок відсотків, це просто іграшка, яка дає змогу генерувати прикольні емодзі та картинки за їхнім запитом. Усі інші корисні та практичні функції, як режим фокусування Reduce Interruption, не будуть працювати правильно у такому сценарії використання. Тож чекаємо на українізацію Тіма Кука та компанії Apple. І хоча ми так і не побачили Siri українською, можливо, це станеться з Apple Intelligence. Тіме українську. І можете ще в коментарях написати, як вам взагалі оновлення, як вам Apple Intelligence. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, якщо було корисно та цікаво. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Всім па-па!